У Коломиї відзначили вісімдесятиріччя академіка Мирослава Стельмаховича. Літературно-мистецька світлиця відбулася у рамках засідання Ради директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації Івано-Франківської області. Місце проведення – педагогічний коледж. Особливий гість заходу – дочка відомого науковця та етнопедагога Оксана Стельмахович-Нахлік.
Завершення навчального року, забезпечення якісної освіти, нетрадиційні педагогічні ради. Обговоривши ці та інші не менш цікаві теми, директори прикарпатських вузів побували на літературно-мистецькій світлиці з нагоди вісімдесятиріччя Мирослава Стельмаховича. Академік відіграв не останню роль у становленні педагогічного коледжу, розповідає директор Валерій Ковтун.
Протягом двох років в нашому коледжі працював Мирослав Стельмахович. Стратегічний задум був створити на базі педагогічного коледжу інститут. І я хочу сказати, що він був у нас завідувачем кафедрою, і його робота в коледжі надала поштовх у вдосконаленні професійної підготовки. І, скажімо, з цього року ми вже стали самостійним закладом, набувши статус юридичної особи, ми є заклад Івано-Франківської обласної ради, і, можливо, це перший крок у створенні Коломийського інституту, педагогічного інституту на базі педагогічного коледжу Івано-Франківської обласної ради. І так можуть здійснюватися задуми академіка Мирослава Стельмаховича.
Особисто вважаю, що вклад Мирослава Стельмаховича є як непересічної особистості, ще, напевно, до кінця не вивчений. Нам треба його читати, вивчати, аналізувати і вчитися на його творах, на його спадщині.
З великою радістю та задоволенням у Коломию приїхала доня Мирослава Стельмаховича Оксана Нахлік. Вона продовжує батькову працю. Нині є кандидатом філологічних наук та старшим науковим співробітником Інституту Івана Франка Національної академії наук України. Жінка радіє, що її тата так шанують у писанковому місті, а у педколеджі навіть діє світлиця, присвячена академіку.
Я це сприймаю як дар Божий. Я надзвичайно вдячна. Я навіть не сподівалася, що може так бути. Що я можу відчувати? Величезну вдячність до цих людей. І я думаю, що їм сторицею це татове світло, ця світлиця, що я завжди сюди можу приїхати як додому, що це і для нас, як для родини, що це і для вас. Ну, фактично, це дар Божий, великодній дар.
Своїм батьком Мирослава Стельмаховича, правда, у науковій праці також вважає і доктор філософії Любомира Калуська. Вона була першою, хто захистив дисертацію під керівництвом академіка. З вдячності до свого педагога науковець впорядкувала кілька видань, присвячених його персоні.
Мирослав Гнатович Стельмахович – це була людина високодуховна, високоморальна, людина, яку важко, напевно, знайти в сучасному науковому світі. Людина дійсно із серцем Прометея. І ось книжечка десь у дві тисячі У дванадцятому році я підготувала таку книжечку «Людина із серцем Прометея», де епіграфом взяла такі слова. Ваш світлий голос набирає сили, із космосу лунає вже від Бога, і ви життям прекрасним заслужили імення Прометея-педагога. Таким Мирослав Гнатович був за життя, таким ми його будемо пам'ятати і його ідеї будемо впроваджувати.
Яскравий акцент на святкуваннях – показ короткометражного документального фільму про Мирослава Стельмаховича. З ініціативи педагогічного коледжу його підготував відомий краєзнавець та журналіст Василь Нагірний.
Фільм цікавий тим, що в ньому приймає участь безпосередньо донька, живий свідок його родинно-побутової наукової діяльності. Рідко коли доводиться в, в таких проектах використовувати людей близьких, які, про яких, які знають об'єкт твоєї, твоєї тематики. А, бо, бо коли ти тільки вивчаєш, то це одне, а коли хтось є з людей близьких, це зовсім інше, фільм має іншу огранку, окрасу, якусь родзинку. Ну і він особливий ще тим, що він має три частини. Ми протягом трьох пір року знімали цей фільм.
Того дня писанкове місто відвідало близько трьох десятків директорів вузів першого-другого рівнів акредитації. Ідеї етнопедагогіки та народознавства академіка Стельмаховича керівники вирішили поширювати і у своїх освітніх закладах. Тим паче, що Коломийський педколедж уже має таку позитивну і цілком успішну практику. У цьому директори переконались самі.